Минулого літа мене вразили слова мера міста Дніпра Філатова. Після чергового прильоту російської ракети в житловий будинок він сказав емоційно, але справедливо: не мають права називатися людьми ті, хто розпочав цю війну із польоту ракет у наші міста і села. Сьогодні, після чергового ракетного вибуху, тільця маленьких дітей і частини тіл дорослих людей знаходили на дахах сусідніх будинків. Це не війна, це дика бійня. І від себе добавлю: россияне, не берите участия в этой несправедливой, безосновательной, дикой, несправедливой и преступной бойне. Россияне, выбирайте мир. Рашис, choose peace. Росіяни, вибирайте мир.
Ця війна між росіянами і українцями не повинна була навіть початися. Росіяни, обирайте мир. Росіяне, выбирайте мир.